Всім привіт! Сьогодні розглянемо, як створити аккаунт в проп компанії на прикладі FTMO, завантажити MetaTrader і залогінитись на вашому аккаунті. Для початку йдемо на сайт. Переходимо по першому посиланню. Обираємо ту мову, яка вам більш зручна. На жаль, тут не так багато мов, тому обираємо англійську. Client Area. І тут реєструємось. Тут можна зайти одразу через Apple, Google, але ми зробимо через звичайну реєстрацію. От введіть email, йдемо в e-mail ваш, Ctrl-C скопіювали або введіть це руками. Який у вас буде паспорт? Можна обирати свій або згенерований якийсь. Мені подобається. Краще не запам'ятовуйте, я для себе запам'ятаю. Містер, місіс і так далі. First name, нехай буде Dova. Last name Lazarus. Country – це country of residence, там, де ви резидент і зможете пред'явити документи, які вам дозволяють право знаходитись в тій чи іншій країні. Тобто, якщо ви в Україні, то Україна, якщо ви десь в Європі, то у вас є реєстрація, рахунки, які ви отримуєте, або документи по аналогу паспортів, посвідчень водія тощо. Я для себе оберу, що у нас тут є. Так, а можна ввести? Да, можна ввести. Обов'язково номер телефону. Там 333.
Отримуємо листа. Треба підтвердити реєстрацію. Переходимо. Підтвердили реєстрацію. Заходимо в наш аккаунт. Yes, можна remember. Верифікація. Окей. Все. Ми попали в наш аккаунт FTMO. Що нас тут цікавить? Нас тут цікавить це челендж або trial, або одразу челендж. Trial – це демо аккаунт. Що нас цікавить наступне? В посиланні в download у нас є системи MetaTrader 4, MetaTrader 5 і cTrader в даному випадку. Ми будемо розглядати на прикладі MetaTrader 5, тому що він більш новий. MetaTrader 4 ще залишається в проп-компаніях, тому що дуже багато ботів, індикаторів там тощо ще було написано на четвертій версії, тому його ще підтримують. Але завантажуємо. В нашому випадку MetaTrader 5. Угу. Окей, інсталяція. Коли закінчилось, нажимаємо фініш. Коли ви завантажили MetaTrader саме з FTMO, у вас буде пропонувати при першому запуску і взагалі, коли ви відкриваєте аккаунт, наприклад, в навігаторі Accounts і створити Open New Account, вам одразу пропонується FTMO. Якщо ви завантажите з іншої проп-компанії, то буде пропонуватися інша проп-компанія. Але це не так важливо, тому що будь-якого місця, де б ви не завантажили, ви можете знайти свою проп-компанію, просто ввести її назву і зробити Find Your Company.
В нашому випадку FTMO, але до цього ми маємо створити аккаунт, тобто запустити наш челендж. Обираємо для початку Free Trial. Всі умови там розписані. Перевіряємо, що це в нас вільно, тобто безкоштовно. Обираємо валюту, обираємо той депозит, який ми вважаємо потрібно. Щоб менше звертати увагу на переніс позиції через ніч або торгівля новин, краще вибрати swing аккаунт. Тут leverage 30, але дозволяється ну, більш свободно торгувати. Потім обов'язково обираєте платформу, щоб у вас було вибрано MetaTrader 5. Після цього все перевіряєте, натискаєте Старт. Платформу перевірили, логін, пароль. Пароль можна подивитися. Це пароль, якщо ви бажаєте показувати, як ви торгуєте комусь там спонсору, то логін ви видаєте, пароль ви видаєте ось цей Read-only password. Тобто людина може дивитися за вашими торгами, але не може ніяк втрутитись. Цей пароль ви нікому не даєте. Обов'язково дивимося, який сервер. Копіюємо все звідсиля, можна взяти і натискаємо Copy, потім я покажу ще інше місце. І так, якщо ви вже випадково закрили це вікно, наше вікно знаходиться в навігаторі. Я можу навіть так от зробити, щоб ви не хвилювалися, якщо у вас нічого не буде. По-перше, View. Тут ви можете обрати іншу мову. Тут вже мов багато, тому не хвилюйтеся, обирайте ту, яку вам зручніше. Якщо ви зараз залишаєтесь на англійській, то вам необхідно навігатор Ctrl-N. Тут в нас і будуть наші боти, індикатори, скрипти і головне — це аккаунт. Права кнопка миші, Open Account. Тут, як я казав, що в нас в виборі тільки FTMO. Окей, обираємо Next.
На жаль, зараз не про live, і створити демо-аккаунт звідсіля не можна. Є проп-компанії, де це можна зробити. Ми обираємо третій варіант, тому що в нас вже є логін і паролі. Обираєте логін, ставите. Знову повертаємось на пароль. Просто натискаємо Copy, саме цей master password. Вводимо сюди пароль. Перевіряємо, який саме FTMO demo, тому що їх тут є декілька, два, і live серверів набагато більше. Але в нас просто демо. Якщо ви відкриваєте цей dropdown і не бачите, що у вас щось інше, і є велика вирогідність, що ви просто обрали не ту компанію. Все, натискаємо фініш. У нас йде перший вхід. Це в нас роз'яснення, пояснення, це новини, те, що ми вперше зайшли, подивилися пошту і так далі, і так далі. Переходимо сюди, дивимось, так, у нас є 100-тисячний аккаунт, все добре. Цей аккаунт в нас є ось тут. Можемо подивитися, що це Free Trial Swing позиція, номер аккаунту, все добре. Ви можете так само відкрити декілька аккаунтів з іншими проп-компаніями. Наприклад, які в нас ще є компанії. Там Darwin. Як там у нас пишеться ця компанія? От Darwin. Знайшло якраз Darwin X. І якщо ви маєте логін, пароль, ви так само додаєте. Тут так само не можна відкрити одразу, на жаль. От, вводите логіни, паролі, обираєте сервер, до якого ви приєднаєтесь, наприклад, демо, і у вас після натискання на фініш з'являється тут додатковий термінал, додатковий брокер з додатковим аккаунтом. Одразу торгувати ви обидва не можете. Вам доведеться переключатися з одного на інший. Тобто активний може бути тільки один. Зробили, наприклад, тут вхід, перейшли на іншого брокера, на інший аккаунт всередині одного брокера, і тільки можете зробити інший вхід. Тому, коли алгоритмічна торгівля, обов'язково на кожен аккаунт у вас має стояти свій термінал. Але дивитися можна і з одного терміналу. Тобто неважливо, у вас може на VPS сервері знаходитись там 3-4 встановлених терміналу, з різними аккаунтами, різні боти будуть торгувати, а на вашому особистому комп'ютері буде стояти один термінал з під'єднаними всіми цими ж аккаунтами просто для перегляду, щоб ви просто заходили, дивилися там історію, дивилися позиції, які у вас боти відкривають, але тут нічого не чіпаєте, нічого не відкриваєте. Потім, після того, як ви додали свій аккаунт, залогінились в нього, наступним шагом у нас є обрати ось тут, там де долар на золотому фоні, що ви саме будете торгувати. Обираєте з списка. Списки у всіх будуть різні. За замовчуванням, так, є певний список там Форексу, індексів. Ви тут обираєте або прибираєте зайве, от, або додаєте, якщо не вистачає чогось. Наприклад, золото ми можемо торгувати, чи крипто. В пошук, коли ви вводите, неважливо, де ви будете в цей момент знаходитись, тобто ви можете просто в корінь каталогу знаходитись, вбити там BTC, і вас знайдуть. Ви навіть не будете знати, що ви зараз знаходитесь в крипто. Ось тут один. Додали, що треба. Потім обираємо графік вже з відселя. Наприклад, крипто. Обрали, розкрили тут, що треба. І, там, ладно, не метали, нехай буде євро. Далі. Зараз є дуже такі часто ситуації, коли в View у вас вимкнена ось ця от галочка Charts Bar. Це якраз той бар, де можна перемикатися з одного на інший графік, ну, дуже зручно з вкладками тут знизу. Тобто їх можна вимкнути, і ви не будете нічого бачити, у вас буде тільки один графік. Тому перемикати можна через Windows. От, це не дуже зручно, але краще ввімкнути, щоб можна було перемикатися. Бота так само ви можете приєднати до одного або двох різних взагалі інструментів. Тобто, наприклад, просто перетаскуєте бота, це Боти, які просто йдуть. Вони стандартні, вони не прибуткові, але просто для прикладу. Ви просто перетаскуєте. В Inputs це змінні, які налаштовуються, виставляєте параметри, які ви вважаєте потрібними, і натискаєте ОК. Коли ви перетягнули, натиснули ОК, ви побачите, що у вас з'явилася така шапочка тут в навігаторі і на самому графіку. Вона зараз сіра. Хочу зауважити, на іншому графіку, там, де у нас відкрита євро, нічого немає. Тут вказано, що це BTC. Щоб бот запрацював, треба його ввімкнути і треба перевірити дві речі. Права кнопка миші – це algotrading, треба, щоб він був ввімкнений. І тут нажата кнопочка алготрейдингу. Тобто була нажата Play. Шапочка загорається таким блакитним кольором, все, воно працює. На євро в нас немає жодного. Що з цікавого треба знати? Якщо у вас бот, наприклад, торгує на різних таймфреймах і ви бажаєте просто на BTC торгувати одним ботом на різних таймфреймах, або двома ботами на одному таймфреймі, вам просто треба відкрити ще один графік. Тобто ви йдете в графіки, знову відкриваєте BTC, у вас вже є два графіка BTC. На одному є бот, на іншому у вас немає бота. Ви можете змінити, наприклад, таймфрейм, якщо бот без налаштунків всередині себе, ну, підбор таймфрейму. От. І зараз ми на 15 хвилинах, тут ми бачимо годину. Тут ми, наприклад, змінюємо, тут в нас немає налаштування всередині бота таймфрейму. Просто запускаємо. І у нас тепер один і той самий бот, тільки працює на різних таймфреймах. Тобто в нашому випадку налаштування у цих двох ботів, хоч вони і однакові, тому що я нічого не змінював, але це періоди. І це період, там, fast період 12, в даному випадку це 12 годин, а в цьому це 12 15-хвилинних свічок. Тобто один і той самий бот на одному тому самому графіку, але з різними таймфреймами. Так само ми можемо цього ж бота накинути на інший графік і одночасно торгувати євро і BTC. І це буде все робити бот всередині одного вашого рахунку в один і той самий момент.
Більш детально з приводу тестування, підбору і так далі ми поговоримо далі.